Можна сказати, що Зеленський наскільки самовпевнився в тому, що він геній у всіх площинах, що він гіперталант у всіх площинах, а ця шантрапа, яка його оточує, вона, звичайно, йому вилизувала всі, всі вилизувальні місця. І чувак наскільки впевнився, от він до овального кабінету він не готувався.
Абсолютно. Отаке було враження. Прийшов просто.
Він був наскільки імпульсивний, він так дригався, як жаба під дослідами. Ну, коли жабі на лапки чіпляють там якісь ці проводи і починають проводити всякі досліди. Оце він приблизно так дригався. І ну, це виглядало ну, убого і принизливо для України. Тим більше, що ми пам'ятаємо, наскільки гідно Трамп поводився із Порошенком. Ніякого людського приниження, навпаки, як така ввічливість підкреслена і ну, готовність допомогти Україні. Тобто в Трампа це всередині є, але ж ну, коли вони почали мати справу з Зеленським, то почалося. До речі, цікава історія, оце вона зараз вкладається в розвиток цієї всієї ну, українсько-американської драбини, так би мовити. Бо якщо ж Штати і український народ в своєму розвитку піднімаються вверх, то Зеленський і його шобла йде вниз по цій драбині. І тут згадалося, тут вже ну, не мовчить, наприклад, Вікторія Спартц. Ми пригадуємо, як принижували Вікторію Спартц і скільки говорили українською. Я, зокрема, говорив, не дражніть Спартц. Ви думаєте, що це клуша, яка випадково опинилася в американській політиці? Ну так, штат її не дуже важливий і впливовий, вона дійсно була пов'язана з аграрною індустрією, ну, чоловік. І вона знайшла ключик до серця Трампа. Трамп її попросив піти на другий термін. Це означає, що її всі звинувачення проти Зеленського, Єрмака і прочее, прочее, які з 22-го року лунали, вони підтвердилися. От в чому комедія. І нещодавно Вікторія Спартц знову заговорила, і якийсь сморід піднявся на Банковій. Вони знову повипускали цих убогих, розумово неповноцінних Лещенок і тому подібних. І ці знову почали гавкати на Спартц. А це якраз саме та площина, де Трампові про це капнуть, що вони гавкають на Спартц. Спартц, яка в МАГА має ну, особливу вагу, вона важлива для Трампа персонально. І тепер вони розгорнули знову нові атаки проти Вікторії Спартц. Ну так, ребята, ви зараз її огребете. Тобто виглядає так, що Спартц починає натякати, що близько 100 кримінальних справ зараз готуються проти Зеленського і його оточення.
100 кримінальних.
Це в Сполучених Штатах.
Я думаю, що ну, це якраз натяк на це. Швидше за все, що перші сигнали пройшли саме від Скотта Бессента. Коли, пригадується, приїхав Скотт Бессент до Києва підписати угоду про мінеральні ресурси. І кажуть, що Зеленський там кидав цю бумагу, верещав, рвав її. Тобто, ну, це був якийсь цирк. Ну, принижувати Бессента – це дуже погана ознака, бо Бессент – це одна з взагалі ключових фігур у ієрархії влади США на часів Трампа. По-перше, Бессент – суперпрофесіонал. По-друге, <clears throat> Бессент і Міністерство фінансів – це головний розпорядник санкцій. Це головний розпорядник санкцій. Ми бачимо, як з подачі Трампа Бессент навіть вмастив по Словаччині і Угорщині, фактично обрубавши тіньові схеми проплати за поставки російських енергоносіїв, за нафту і газ. Тобто, оце, і це, до речі, так реактивно, як спрацював Трамп цього разу, він тільки побачив приниження Віткофа, ще невідомо, можливо, щось там Віткоф добре везе із Москви, але приниження, те, що Віткоф сидів годинами і потів, як президент Чехії Гаха в приймальні Гітлера, потами сходив, Трамп вже помстився за це, він вже вдарив по енергосектору. А зараз взагалі по Росії бігає, по Москві бігає тепер темка свіженька, нібито адміністрація Путіна зустрічалася із найближчим ну, фінансово-промисловим оточенням Путіна з метою з'ясувати, які санкції треба відмінити в першу чергу. Тобто, що починати торги з Вашингтоном. І виходить дуже цікавезна історія, що ну, Віткоф ще не прилетів до Вашингтона, а санкції додаткові вже введені. Тобто Путін чи там двійник, чи трійник, чи п'ятірник Путіна може дригатися, що завгодно робити, але чіткий алгоритм, коли мали бути зустрічні поступки з боку Росії, він запущений, бо ці поступки не здійснені. Все. Тобто там дуже чітко все. Я думаю, що для Трампа було якраз показово оцих, так би мовити, їжачків із банкою поялозить мордякою по столу, для того, щоб показати, ну, бий своїх, щоб чужі боялись, те, що називається, циганський принцип, як казали в юності. Тому от вони Трамп побив своїх, щоб чужі боялися. Ну, чужі вдали, що моя твоя не понімає. Тобто вдавати дурника для Кремля — це завжди була, ну, вічна технологія Кремля, вдавати дурачка. Ну от вони, до речі, і поїздкою цього вохровця <laughs> в Курську область, по-моєму, теж харконули смачно у вічі Вашингтону. І мені здається, що зараз, ну, якось трохи холодніше почнуть оцінювати перспективи і бажання Кремля все-таки домовитися. І зараз треба буде на відліг лупити це потороччя, бо тільки його попускаєш в силовий спосіб, воно зразу на голову залазить.
А мені цікаво, от в будь-якому контексті, якщо говорити про план Трампа, на другому місці там ідуть вибори.
Так.
Припинення вогню і вибори. ЦВК працює, до речі. Я дивився нещодавно інтерв'ю голови ЦВК, де він каже, що треба на вибори 6 мільярдів гривень.
Ну, так.
Мені цікаво, от як собі це Зеленський уявляє? Тобто, як він собі уявляє реанімувати навіть оцей рейтинг, який зараз склеюють йому на фоні його, скажімо, цього побєдобєсія, переможності, подивіться, він послав Трампа, а як він себе веде, це дуже швидко все зійде, як вода в суху землю, тому що все це зупиняється після того, коли або продовжуються бойові дії, коли люди прокидаються і дивляться на свої холодильники і розуміють, що ну якось не так воно все, як ми планували.
Ну, найперше, що якби Зеленський хотів політично вижити, то він мав би вже арештувати Єрмака і ну, цих своїх 5-6 менеджерів. Він же цього не робить. Не робить. Значить, він не хоче особистого політичного виживання. Тобто, мені здається, що тут є деяка оця нервозність Зеленського, який дозволяє собі летіти в якісь інші країни по сусідству з тими, де перебуває Єрмак, є або свідченням його страху залишитися без Єрмака хоч на хвилину, або спробою вже формувати собі запасні аеродроми. Бо до Об'єднаних Арабських Еміратів вони літали разом з дружиною. Як відомо, в Еміратах зараз просто, ну, формується другий центр Всесвіту. Тобто в Емірати починають перебиратися з Сполучених Штатів IT-компанії величезні. Там дуже спрощено все, і там дуже приваблива, так би мовити, атмосфера для переміщення великих грошей туди. Вони там дійсно починають працювати, вони там консолідуються у свій якийсь такий пул. І судячи з усього, Основні фінанси Зеленського десь там і опинилися. І те, що він літає в той бік, ну, не він перший. До речі, він слідкував за росіянами і навіть за Лукашенком. Бо Лукашенко теж в цей бік літає постійно, без зайвого розголосу, але, ну, його син, принаймні, там постійно старший сімейні фінанси перепровіряє. Ну, не в Зімбабве ж фінанси розміщати Лукашенку свої. Так що це цікавезна історія. Чи часом, свого часу, до речі, ФСБ придумала такі відстійники для різних груп активної частини російського соціуму. Наприклад, вона почала будувати містечка котеджні в Іспанії. І росіяни там зайшли в ці іспанські котеджні містечка дуже активно. І там раптом повипливали і Єрмак, там повипливала купа людей. До речі, подружка Єрмака, яка є донькою, по-моєму, чи не колишнього глави Сахаліна, чи Приморського краю. От зустрічі із Джуліані в справі оцих плівок Деркача Єрмак проводив саме в Іспанії. А це явно було під ФСБшним цим. Ну, тому от виглядає так, що американці це все знають, американці за цим всім спостерігають. І питання тепер до Зеленського, чи він буде пробувати зіскочити із цієї, ну, поводка ФСБшного, чи він все-таки, чи йому комфортно там, і йому треба зіскочити з українського повідця. Тобто йому в якийсь спосіб треба залишити в Україні владу і чкурнути кудись за кордон так, щоб він не повторив долю Януковича. Це його, мабуть, турбує найбільше зараз. Ну і Єрмака, і цієї всієї, ну, Татарова і прочих, і прочих. Це ж всі пуповинно пов'язані з Януковичем люди. Ну і з ФСБ, яке контролювало Януковича.
Ну, бачите, вони мають зараз узурпований фактично медіабізнес собі. Мало того, що все це відбувається за бюджетні гроші.
Ну так.
От мають телеканал «Рада», мають плюси, то паня, зрозуміло, інші канали, фірташевські канали, Інтер, які в цьому єдиному марафоні, ну і інші канали за державний кошт.
А на кого це вони а на кого це вони заливають 800 мільйонів гривень на якийсь канал новий, заливають зараз гроші? Це ще якісь, ну, тобто,
Ви маєте на увазі, що ще щось відкривається?
та ще щось там робиться таке, бо зараз, ну, на депутатському рівні почали почався розголос, що десь заливаються кошти.
Ну, Ярослав Железняк написав розслідування, зробив на своєму YouTube-каналі розслідування про канал «Ми Україна», який вони пов'язують з Офісом президента, в першу чергу, тому що там все фігурує.
Так. Ну, так. Так.
Він розказує про бенефіціарів, він розказує, скільки коштів було залито на цей канал, на єдиний марафон, як цей канал отримав ліцензії. До речі, якщо чесно, я теж був дуже здивований. У нас деякі канали, які працюють роками, не можуть отримати, наприклад, там ліцензії в тих чи інших містах, чи ще кудись. А тут так легко все отримали ліцензію на цифру. Тобто, три канали виключаємо, один отримує спокійно ліцензію на цифру і працює.
Так.
Більше того, зразу входить в єдиний марафон. Канал, який ніхто не знає. Ну так, я розумію.
Ну, це ж канал насправді постав на руїнах канал холдингу ТРК Україна.
Ахметова, так.
Так, так.
Там дійсно працюють професіонали, я деяких знаю, працюють, але от мені цікаво, за чий рахунок бенкет, тому що, ну, це гроші.
Так.
І Железняк пояснює, розказує, скільки грошей було виділено в той чи інший період на фінансування ось такого проекту. Знаєте, в принципі, все непогано, хай канали розвиваються, хай створюються канали, але тут питання в тому, що є нерівноправні, неконкурентні умови. Є канали, які сидять на рекламі і за рахунок Ютубу вони працюють, а є канали, які працюють за рахунок бюджетних вливань. Розумієте? Це дві великі різниці, тому що ти отримуєш з бюджету і тебе підтримує держава.
Ну так. Так справа в тому, що за 6 років Зеленський і його, так би мовити, єрмаки, вони жодного разу нічого не зробили для того, щоб ну, створити передумови для фінансової самодостатності медіа. Тобто вони наскільки спотворили, по-перше, ринок реклами, а по-друге, саму ліцензійну політику щодо медій. І ну, от ми пригадуємо, що Євросоюз давив просто на Зеленського, щоб був прийнятий закон про управління електронними ЗМІ. Ну і що вони прийняли? Всі думали, що це дозволить розблокувати 3 патріотичних канали і, ну, повернути їх. А нічого подібного. А нічого подібного.
Тобто вони як зачистили інформпростір під себе, так вони, слава Богу, що соцмережі не зачистиш, і нормальна активна частина суспільства перейшла в соцмережі. І це ми просто людям вдячні за це, що вони, ну, шукають правди і ну, досить активно, так би мовити, серфять в інтернет. Тому що, по суті, якщо б люди сиділи по інерції на телевізорі, особливо на марафоні, вже скільки, ну, от, особливо військові, я з військовими коли говорю, вони ж не дивляться цього телевізора, а потім, коли приїжджають у відпустку, то інколи там валяючись на диванчику, трохи набираючись сили, бо, ну, це справді таке вигорання на цій війні, що людина просто, ну, знесилена повертається, і вона кілька днів мусить просто тупо валятися на дивані. І мої знайомі, які там місяцями не дивляться цей марафон, у відпустках військові дивилися цей марафон, вони, чесно кажучи, в офігелі від тої муті, яка несеться з цього марафону. Особлива дич – це всякі карти Таро і тому подібне. Це за наші гроші, це за бюджетні кошти.
Це нам воно треба?
Так Російська Федерація заборонила показувати в телебаченні таро і тому подібну муть, всяких ворожок і шаманів і прочі. Російська Федерація, в якої вчаться ці покидьки з Банкової. Значить, це механізм запудрення мізків. Це значить, це вивірно, бо Банкова ж працює по технологіях Кремля, вона не по європейських технологіях і не по американських працює. По кремлівських всіх лекалах.
От ще про одне хотів сказати, тому що знову Мар'яна Безугла атакує головнокомандувача Сирського, на цей раз за Курщину. І питає Сирського, як вона написала, буквально, Олександре Станіславовичу, на що будемо обмінювати Курщину? Таким чином, Мар'яна Безугла, в принципі, розкриває всі карти. Розумієте? От просто розкриває всі карти. Тобто Курськ був необхідний для якогось обміну. А чого ж тоді, знову ж таки, тобто ціною життів наших військових ви собі намалювали картину, що ви щось десь обміняєте. А не вийшло.
Так питання в тому, що Безугла сама верещала, що автором походу на Курськ був не Сирський, а Зеленський.
І що ж робить тепер?
Вона ж вітала, це було особисте стратегічне рішення Володимира Олександровича. А тепер питання. Якщо ти питаєш у командувача Збройних сил, на що будемо обмінювати, так командувач, ця ж підла худобина знає, що військовий ніколи нічого не обмінює.
Він має щось обмінювати.
Обмінює політик. Чому вона так? Вона ж прекрасно знає, що вона видавлювала свого часу генерала Залужного із Збройних сил, і вона стелила доріжку для Сирського. А тепер вона, як ні в чому не винна, тобто це не її зусиллями Сирський прийшов командувати. Якщо ти робила все, щоб Сирський став командувачем, то який сенс в тому, що ти зараз на нього гавкаєш? Ти прямо відповідальна за його дії на посаді. От, ну, це цирк. Вона верещить зараз, що зняли командувача групи «Північ» з посади. І винен в цьому Сирський. Враховуючи те, наскільки Зеленський інкорпорований в управління військами, в мене таке враження, що навіть патрони видають по прямій вказівці Зеленського, а не Сирського. Навіть патрони, не кажучи вже про снаряди. Тому дам, тому не дам. Генерала Красильникова усунули з посади, і Безугла раптом прозріла, що це видатний військовокомандувач. Ну, справді, генерал Красильников дуже, дуже гідний військовий. Це правда. Але ти ж мовчала, коли усунули цілу пачку, майже 20 генералів слідом за Залужним. З них дійсно кілька було, ну, так би мовити, проворовавшихся. Це дійсно були одіозні персонажі всякі. Але там була ціла купа генералів дуже гідних. Дуже гідних генералів. І що, де вони? Їх ніде, вони ніде не випливли. Тепер, коли кинулася Безугла рятувати Красильникова, так про Красильникова війська самі знають, що він нормальний генерал. Війська це знають без Безуглої. Нафіга вона своє рило пхає взагалі в війська? Вона не задумувала, що вона за минулий рік своїми публікаціями відкрила скільки чутливої інформації про стан військ, що, ну, в військовій розвідці Росії просто аплодували. Вона не розуміє, що вона творить, вона все прекрасно розуміє. Причому, мало того скажу, Її наративи розганяють потім російські служби через свої канали. Причому її синхрончики про, ну, і пряма мова про якусь подію українську потім поширюється в 50-100 світових видань різних і не менше десяткою мов. Ну, тому говорити, що Безугла це якесь невинне, ну, кульбабка невинна, яку всі об яку ноги витирають і опльовують. Ні, це підла істота, яка працює на підрив обороноздатності країни з першого дня. Мене, до речі, дивує, бо я свого часу, 15-й рік, при Міністерстві оборони з'явилася група дивних персонажів, серед яких була Мар'яна Безугла і Арахамія. Спроста вони з'явитися там не могли. Тобто це якісь закладки януковицькі, які спрацювали. Оскільки Порошенко тоді був націлений на об'єднання нації, хочете допомагати військам, допомагайте. Потім, як ми бачимо, і Безугла, і Арахамія випливли в партії «Слуга народу». А партія «Слуга народу» є підрозділом партії регіонів. Хтось це пам'ятає чи ні? Це молодіжка партії регіонів. Ну і, відповідно, дії всіх політиків. Тут я хотів би, до речі, про одного персонажа нагадати, щоб наостанок, щоб ми вже поржали, так поржали. Є такий персонажик у партії «Слуга народу» Дунда. Ну, він кілька разів вискакував, ми чомусь думали, що це такий персонаж, що він просто кишеньковий дурник Коломойського. Так от Дунда недавно заявив, що українець після 3 років перебування за рубежем автоматично втрачає право називатися політичним українцем.
Політичним?
Політичним українцем. Ну і це що? З одного боку, Зеленський створює Міністерство єдності. Ми ще пам'ятаємо про таке, бо щось воно зникло з орбіти. Де це грьобане міністерство? Де міністр грьобаний? Він уже приїхав до Дунди, заїхати в Дюнділь Дунді. Чи не приїхав? Це ж, по суті, перекреслення нафіг ініціативи Зеленського по цьому Міністерству єдності. Нафіга тратити гроші на тих, хто вже більше 3 років просидів за кордоном, вони вже, так би мовити, ну, протухли як політичні українці. Все. Не першої свіжості українці.
А 150 мільйонів на Міністерство єдності вже виділили.
Так вони вже і розпиляли ці гроші, вже вони випарувалися.
Отака фігня, малята. Тобто це така дурь, чесно кажучи, я взагалі дивуюсь, як нас не розірвало зсередини ще ну, співіснування із Зеленським і його цією гидотою, слиззю цією політичною.